Україні потрібне суттєве прискорення постачання армії. На цьому вкотре наголосив президент Володимир Зеленський. Напередодні він провів низку нарад на військову тематику. Говорили, зокрема, про ситуацію на фронті, наступальні дії ворога та плани українського керівництва, аби зірвати дії ворога. Тим часом більше тридцяти ворожих атак відбили наші військові на Бахмутському напрямку та стільки ж на Авдіївському. Про це йдеться в зведенні Генерального штабу. Сили оборони продовжують стримувати ворога на Новопавлівському напрямку. На Херсонщині ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи з плацдармів на лівому березі Дніпра. Водночас аналітики Інституту вивчення війни вважають, що росіяни нині сповільнили просування на полі бою, готують резерви, аби наступати на північ від Авдіївки в напрямку Торецька, щоб доповнити атаки поблизу Часового Яру. Ті ж самі аналітики от буквально кілька днів тому заявили про те, що Сили оборони України зможуть найближчими місяцями стабілізувати лінію фронту і розпочати обмежені контрнаступальні операції наприкінці двадцять четвертого, на початку двадцять п'ятого року. Але саме оцей період, оцей люфт фактично, яким може і скористатися і Російська Федерація для того, щоб проводити і наступальні операції, те, що вона зараз проводить. І чому ось я не вперше чую про саме такий важливий гарячий період, саме травень-червень. Що сконцентроване може бути в травні-червні місяці? Пане Тарасе, з вас почнемо.
Ну, я думаю, що це суто військове питання, це пов'язано з тим, що з деяким просіданням допомоги Україні, от, ну, це більше військово повинні все ж таки коментувати, тому що я військове питання не коментую.
Ну, тут, якщо не в військов, не в військовому плані, якщо говорити, от в, в, в плані подієвому, можливо, що може відбуватися от в цей період? Чим може скористатися Російська Федерація?
Ну, росіяни активно зараз проводять кампанію «Давайте, ну, з нав'язування там мирного договору, який вони бачать, як вони бачать, як вони хочуть». Вони можуть користуватися тим, що відбуваються вибори у багатьох країнах світу, в тому числі, тому що вони знають, що західна бюрократія під час виборів часто або гальмує питання, або не хоче вирішувати питання. Ну, так працює бюрократичний апарат. Одні ще не прийшли, одні ще не пішли. І тому, звичайно, що вони намагаються скористатися тим часом для того, щоб захопити якомога більше територій, щоб потім виставляти свої умови, як вони вважають, ну, наступним, тим, наступним політикам, які прийдуть замість тих, хто зараз є.
До перемовин з Російською Федерацією мені сподобалась фраза Ллойда Остіна, голови Пентагону. Ось нещодавно він сказав, що так, ймовірність переговорів з Росією, між Росією і Україною є, але Е, дійсно, більшість конфліктів закінчується мирними переговорами, але завдання партнерів зробити так, щоб на той момент Україна була в якомога сильнішій позиції. Так ось, оцю сильнішу позицію, що формує цю сильнішу позицію, зараз ми про це поговоримо. Україна отримала дозвіл від деяких партнерів бити західною зброєю по Росії. Про це заявила новопризначена міністр закордонних справ Латвії Байба Браже в інтерв'ю «Європейській правді». За її словами, якщо є об'єкти на російській території, з яких окупанти атакують, то Україна може бити у відповідь. Зокрема, це дозволяє міжнародне право. Ну і як приклад, потужний удар ракетами по російському полігону на окупованій частині Луганщини. Відповідне відео з'явилося в соцмережах. Зазначається, що по скупченню окупантів прилетіло три ракети «Атакамс» з касетними бойовими блоками. На опублікованих кадрах ми можемо побачити ділянки ураження, де були російські військові. Ну і на Росії в ніч на перше травня було атаковано Рязанський і Воронезький нафтопереробні заводи. Як пише «Українська правда», за цією спецоперацією стоїть головне управління розвідки. В ГУРМО традиційно не підтверджують і не спростовують подібну інформацію. Натомість, натомість видання «Політіко» пише, що ураження російських нафтопереробних заводів досягло неймовірних успіхів. У Росії дефіцит бензину і зросли ціни на пальне. От про наслідки ми зараз ще поговоримо з вами, але мені цікаво, ось, зокрема, от пані міністерка закордонних справ Латвії каже, так це ж дозволяє міжнародне право. А хто сказав, що не дозволяє? От кому вигідно так, щоб це звучало, що міжнародне право не дозволяє бити по російським нафтопереробним заводам або по російській території?
Ну, давайте тут розрізняти. Коли побачимо, що західна зброя туди долітає, тоді будемо говорити, тому що це розмова. Міжнародне право не забороняє, але є таке питання, як ядерна держава Росія. Так, і тому політика Сполучених Штатів Америки і наших західних партнерів завжди полягала в тому, що не використовувати і не надавати далекобійну зброю. Вони майже нікому не надають далекобійну зброю, коли, особливо коли це стосується ядерної держави. Наприклад, Тайваню дають все, Петріоти, там еф тридцять п'ять і так далі, але ракети не дають. Не дають. Ракети вони роблять самі, як і Південна Корея, як і Японія роблять. Чому? Тому що логіка Сполучених Штатів Америки наступна, що, наприклад, уряд Тайваню, який би там не був, ну, може взяти, наприклад, взяти томагавками довбанути по Пекіну, так, для того, щоб втягнути просто США, щоб їх захищали. Тому немає, я поки, ну, я, я вважаю, це мало ймовірне все ж таки, чи буде воно, чи не буде, чим там буде бити і так далі. Тому що, знаєте, міжнародне право то є, але є нюанси, як в тому анекдоті. Це раз, і по-друге, у нас А війни та не оголошено. Росія ж не оголошувала війни України. Знову таки з питань, з міркувань міжнародного права. Тому що якщо вони оголошують війну, то тоді вони позбавляються права вето на деякі питання в ООН.
В Радбезі.
Радбезі. Тому вони не оголошують війну. Це вони чітко знають, і тому тут є такі нюанси. Тому я коли побачу цього, тоді так. Але ми повинні розуміти, що по ен пе зе це наша зброя. От нашою зброєю, будь ласка, пуляйте куди завгодно. Але теж, але теж бачите, який вереск почався, в тому числі.
Ну, а Атакамси на Луганщині, це наша територія.
А, ні, на Луганщині можна, по Криму можна, там вони це питання не заперечують. Там, да. Стосовно території Росії, так, це українська зброя може бути. Це ж перші прильоти ж були ще по Енгельсу, ще в двадцять другому році, тоді була коментар і так далі.
Угу.
Але тут е, гурівці, вони роблять свої, там дрони під їхнім там керуванням, вони там беруть заводи, СБУшники теж у них є свої виробництва, як і Сі-Бейбі вони це взяли, взяли, робили. Вони ж перші залетіли в бухту Севастополя ще в двадцять другому році. Це взагалі свята святих для росіян, просто в міфології цього. Ми повинні розуміти, що якщо нам надають, все ж таки, ми повинні бачити, що є, і чітко розуміти, що все ж таки політика західних країн, в тому числі Сполучених Штатів Америки, полягає в тому, щоб обережно і оберігати Росію від розпаду. Ми повинні це розуміти. Це не добре, не погано, це така політика. Тому нам так повільно дається зброя. Теж почалися там верески, що не бити по нафтогазовій інфраструктурі, тому що там же ж головне питання було в тому, що дві американські компанії качають нафту через порт Новоросійська, вони ж з Казахстану їх тащать, це Екзон і Шеврон. Ми повинні розуміти, що це теж важіль тиску з боку України на Захід в такому випадку. Тобто політика повинна полягати в наступному. Шановні, або ви вирішуєте маленьку проблему, тобто Україна дев'яносто перший рік, зброя, яка потрібна, прийом в НАТО, списання боргів, або Україна влаштує вам велику проблему у вигляді ударів по нафтогазовій не тільки ен пе зе, а й, наприклад, компресорах газогонів і нафтогонів, тому що це в наших інтересах. Те, що у вас там з нафтою там будуть ціни, це ваші проблеми, а не наші проблеми. Наше завдання – перекрити їм реальний експорт, так? Реальний експорт нафти та газу в тому числі. Добитися того, щоб відбувався дезінтеграційні процеси, дезінтеграційні процеси їхньої економіки, бо це порушення їхньої сутності Росії, можливості Москви викачувати ресурси з регіонів. Коли ця система буде порушена, тоді, от ми часто говоримо, коли може статися розпад Росії. Я не, я ж говорю, я не вірю в цю лірику про визвольні рухи, все це, немає там ніяких рухів і немає там ніяких, це, ну, окрім Північного Кавказу, так, теоретично. А от порушення самої сутності російської економіки може призвести до таких наслідків. І то, а для цього потрібна власна зброя, збільшувати оборонне замовлення. Я бачу, воно зброярі досі скаржаться, що ми можемо більше випускати. Немає довгострокових контрактів, щоб ми могли робити. Немає фінансування, хоча гроші можна знайти, було б тільки, було б тільки бажання. От, наприклад, я пам'ятаю, у двадцять першому році Укравтодору він випустив облігації. Державний Укрексімбанк викупив ці облігації, уряд надав гарантії, і Національний банк видав рефінансування під ці облігації. Тобто тоді було можна зробити, а зараз в чому питання? Чому Національний банк і державні банки удають, що начебто такого не існує? сто мільярдів поспокійно можна вкачати в оборонку, хоч зараз, для того, щоб вони виробляли зброю. Тому що власна зброя – це в тому числі тиск на деякі кола на Заході, які спонукають Україну теж до капітуляції в різний спосіб, розмір, роз, розмовами, що там давайте там отак, от починається ця свистопляска в Конгресі, тому один на одного показують, що ми тут не знаємо. Ну, бачите, як почалися удари по території Росії, щось одразу швидко почалося вирішувати. І зброя там виявила вже в Європі, і все інше. Тобто ми повинні розуміти чіткі речі, що активність України в першу чергу і власна зброя – це в першу чергу вплив, це можливість вести війну як Україні вигідно, а не в такому темпі, коли там нам по крапельках видають зброю для того, щоб там стримувати, не стримувати росіян, там ескалації щось побоюючись і не побоюючись ескалації. Це нас не повинно цікавити, ми повинні розуміти, що Україна може виграти тільки в асиметричній війні. Для цього потрібно перенесення війни на територію Російської Федерації, бо по-іншому, ну, у них більше ресурсів. Скільки б ми сюди, наприклад, не провели мобілізацію, ну, у них все рівно більше людей. Все рівно вони можуть клепати зброю, так? У них все рівно є гроші, тому що багато західних компаній не вийшло з, з цього, з ринку. Або от буквально вчора Мінфін Сполучених Штатів Америки зняв обмеження щодо банків, які можуть проводити енергетичні розрахунки. Це ще раз говорить, що це подвійна теж політика ведеться стосовно України. Тому Україна повинна сказати: добре, якщо от знімаєте санкції, тоді взагалі не буде ніякого експорту. І це будуть ваші проблеми, а не наші проблеми. Тоді постачайте нам достатню кількості зброю для оборони і виробництва, тобто власне виробництво, ще раз, от знаєте, коли Там президент нещодавно говорив, от там Богдани почали по десять штук на місяць робитися. Так? Добре, що президент опікується цим, але це ще більше повинно бути. Тому що уряд не забезпечив страхування підприємств В П К, уряд не забезпечив, ну, якщо прилітає ракета, ніхто не компенсує, ніхто не компенсує під цим підприємствам збитки. Якщо ви не дозволяєте, ну принаймні не забезпечуєте довгострокові контракти, то дайте можливість експортувати зброю, яку можуть виробляти наші підприємства. Тому що коли вони будуть постійно працювати і будуть дешевше, в тому числі виробництва, так, можна і на внутрішній ринок, і на зовнішній, завозити валюту, інтегруватися в західний В П К. От що треба робити, а не робити. Тобто зброя – це національна ідея повинна бути українців. Це може переламати хід війни, зробити game changer.
Прес-секретарка Білого дому, до речі, Карін Жан-П'єр заявила, що військова допомога надходить. Вона не сказала, в яких обсягах, але бачимо, що і президент Володимир Зеленський ось буквально вчора з, на зустрічі з, на спільній прес-конференції з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом заявив про те, що ця допомога дещо почало надходити, але, на жаль, не все для того, щоб нашу армію доповнити і комплектувати. Ну, я так розумію, тут питання в тижнях чи знову може, може затягнутися? Пане Тарасе, що ви думаєте?
Ну, це політика, давайте будемо відверті, політика і Сполучених Штатів і, всі, і всіх інших країн, щоб давати нам потроху зброю. Там, да, тому що, ну, давайте, ну, я бачу там різні аналітики, там Бен Ходжес, наприклад, критик, якось його запитали, а чому ви обіцяли, що Крим будуть, наприклад, наприкінці двадцять третього року вже до Криму дійдуть, він сказав, так зброї не дали. Він чітко сказав, що йде, ну, така політика, давайте ми там потрохи будемо давати, щоб, щоб росіян не сильно дотиснути і так далі. Тобто, ну, знову-таки, ми повинні розуміти, росіяни шантажують всіх розпадом країни, і це ефективно працює. Політика Сполучених Штатів Америки ще з дев'ятсот сімнадцятого року завжди була спрямована на те, щоб зберігати цілісність Росії. Так? Ще з часів, знаєте, от часто у нас згадують, не знаю, у вас, ну, з вами це обговорювали, ні, Українську Народну Республіку, чому вона не відбулася, так? А часто забувають, тоді ж Сполучені Штати Америки теж мали вплив на те, як буде Європа розподілятися.
Геополітично все тут відбувається.
Да, ні, є чотирнадцять пунктів Вудро Вільсона стосовно того, як повинна бути будуватися Європа, так?
Так.
Там, наприклад, Польща однозначно написана повинна бути незалежною. Країни Австро-Угорської імперії майже всі, навіть наймаленші нації, отримали незалежність. Там Румунія згадана, Сербія згадана, що у неї повинен бути вихід до моря, її тоді Югославію створили, і так далі. А про Фінляндію там немає, наприклад, слова, хоча вони вже стали тоді незалежними на той час. Країн Балтії теж немає. Там Росія як єдиний простір був. Далі американці годували більшовиків у двадцятих роках, коли була зруйнована система. Також годували після цього, після розпаду Радянського Союзу. І пам'ятаєте, як приїжджав Буш, з Тетчер розповідали українцям, що не треба тут бути незалежними, не піддаватися як там угару націоналістичного, там щось такого вони там говорять, до речі, що промову писала тоді Кондоліза Райс цьому. Ну, питання не в тому, питання в тому, що у них була завжди політика. Це не добре, не погано, так побудований світ. І тому вони намагаються це в тому числі повирішувати це питання. Нам, нам це підходить, не підходить. Українці повинні знову-таки бити по нафтогазових терміналах, так, по експорту нафти та газу, створювати проблеми Росії, знову-таки власною зброєю. Якщо зброя не надходить, то значить підлітають вже дрони біля нафтопроводів, які качають, вибачте, нафту американські компанії. Нехай вони телефонують в Вашингтон і розбираються зі своїми політиками. Це не наша проблема, а їхні проблеми. Далі, ми повинні інтегруватися знов-таки в В П К. Чому важливо ставати частиною військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки? У нас є унікальний досвід. Не у американського В П К немає такого унікального досвіду. Ну, теоретично, у ізраїльського є. Для того, щоб інтегруватися, це ставати взаємозалежними партнерами, так? Тоді з, нафт, з нафтовиками ти е, будеш там фактично, Україна може сказати, ми гарантуємо, що нафтопроводи не будуть вибухати. Ну, якщо допомога буде. Ну, просто-просто. Немає допомоги, немає нафтопроводів для американської нафти. Тому що у вас є вибір, а у нас питання виживання. Так, тому що вам потрібна цілісна Росія. Так швидше вирішуйте питання, швидше постачайте зброю, швидше прискорюйте всі ці процеси. Тому що коли стояло питання з Ізраїлем в сімдесят третьому році, який теж поставив тоді Сполучені Штати Америки в становище, що або ви вирішуєте маленьку проблему, так, забезпечуєте нас зброєю, або ми влаштуємо вам велику проблему, зробимо ядерну війну на Близькому Сході. Ніксон за дев'ять годин вирішив це питання, без будь-яких конгресів підняли всі літаки Пентагону, які летіли і все робили. Отак така розмова повинна бути, а не всі ці, всі ці свистопляски розмови. Так, прискорювати ці процеси. Це ваше, ви хочете Росію в якості союзника? Так зберігайте. Тоді або вони будуть знищені у нас, у них вони будуть знищені повністю. І тоді вони вам не потрібні будуть. І ви будете ганятися потім за ядерною зброєю, за бактеріологічною зброєю, хімічною зброєю. Це ваші проблеми будуть, а не наші проблеми.